Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Тандем. В базовій комплектації в даних дверях встановлена квадратна фурнітура. Фурнітура може бути в кольорі матовий хром і може бути в кольорі чорна. Коротше, броненакладки верхнього та нижнього замка утоплені. Дані двері мають три контури ущільнення на полотні, що забезпечують найкращу шумо- та теплоізоляцію. Звукоізоляційний поріг даних дверей 42 дБ. Товщина полотна 105 мм. Дві МДФ накладки по 16 мм з двох сторін, тобто всередині та зовні. Торець полотна зашитий МДФ накладкою в колір внутрішньої накладки. Присутній фірмовий логотип двері Булат на полотні, остерігайтесь підробок, це є знак якості. Товщина металу на профілі полотна 1,2 мм. 1,2 мм – це холодна катана сталь. Також на полотні присутні 4 ребра жорсткості, це 3 горизонтально і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Верхній та нижній замок встановлені в додатковому металевому кармані, який зроблений із сталі також 1,2 мм. Це дає додатковий захист від виламування замка з полотна. Полотно утеплене всередині мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Основний лист металу на полотні, також холодна катана сталь 1 мм. Полотно встановлене на трьох петлях. Петлі на підшипниках, що забезпечує м'якість та плавність відкривання і довговічність експлуатації. Металевий каркас в даній комплектації пофарбований з двох сторін. Тобто фарба є як і на зовнішній стороні, так і на внутрішній стороні. Це забезпечить довговічність самого вироба. Фурнітура. Верхній та нижній замок встановлений КАLЕ, це Туреччина, циліндрового типу. Тобто у нас верхній замочок на 3 оберти, циліндровий, ригеля 3 штучки по 16 мм, нижній замочок також КАLЕ, це Туреччина, на 3 оберти, ригеля 3 по 16 мм. В даній комплектації встановлені два циліндри КАLЕ з системою тандем або дует. А що це таке? Це коли одним ключем ми можемо відкривати як верхній, так і нижній замок. Це зручно у використанні. Обов'язково мінімум один раз на рік рекомендуємо промивати циліндр за допомогою ВД-40 або аналога.
Як це відбувається? ВДшку вставили, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Дану маніпуляцію потрібно робити і з верхнім, і з нижнім замком. Також в даній комплектації присутній нічний засув, доступ до якого є з внутрішньої сторони. Механізм максимально простий, він або закритий, або відкритий. Нічний засув використовуємо Securemme Італія, також з гарантією 5 років. Дверний короб комплектації Тандем виконаний з гнутого профілю товщиною 1,2 мм. Це холодна катана сталь. Коробка утеплена. Коробка фіксується на анкера. Це 3 анкери з однієї сторони, 3 анкери з іншої сторони. В області анкерів є також додаткове посилення з металу, це ребра жорсткості товщиною 1,2 мм, їх 6 штук. В області ригелів верхнього та нижнього замка нічного засува також є додаткове посилення з металу товщиною 1,5 мм. Це дає додатковий захист самої коробки від виламування. Каркас дверної коробки пофарбований з двох сторін, що також забезпечить довготривалість експлуатації самого вироба. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна регулювати щільність прижиму полотна до коробки, щоб у вас плавно та м'яко відкривалась дверка і при цьому не було ніяких протягів. На полотні присутні три антизрізи. Антизрізи дають додатковий захист в тому випадку, якщо ми закрили двері, закрили на верхній та на нижній замок і якимось чином зрізали з зовнішньої сторони петлі, дверка все одно зафіксована всередині самої коробки за рахунок антизрізів. Лиштва в даній комплектації прихованого монтажу, тобто в будь-який момент її можна зняти, встановити. Вічко Securemme, Італія, з скляною оптикою. На коробці присутній шильд двері Булат. На шильді дублюється інформація, згідно якого ДСТУ зроблені двері, серійний номер дверей, дата виготовлення та термін експлуатації. Термін експлуатації виробу – це 20 років. Дана позиція доступна під замовлення в будь-якому кольорі та будь-якому малюнку згідно нашого каталога двері Булат. Тобто ви з зовнішньої сторони і з внутрішньої сторони можете вибрати будь-який колір, будь-який малюнок. Це може бути і вставки з молдингом, можуть бути вставки з склом, може бути просто якесь простеньке фрезерування або взагалі повністю гладка двері. Це все можна робити під замовлення. А також в даній комплектації тандем можна замовити окремо як опція. Це нержавіючий поріг, який захистить додатково дверну коробку. Із опцій в базовій комплектації стоять два замка КАLЕ, але їх можна замінити, наприклад, на аналоги Securemme. Це нижній замочок Securemme 2061, верхній замочок Securemme 2069. А також є можливість замінювати циліндри. Наприклад, на Securemme К2 На Securemme К22, К64, також на Abloy Protect 2. В комплектації Tandem можна замінити циліндри також на італійські. Це буде Securemme К22 або К64, також з системою Duet або Tandem. Тобто у нас одним ключем буде відкриватися і нижній, і верхній замочок. Відеоогляд на Securemme К22 можете переглянути тут, на К64 тут. Також можна встановлювати циліндри Securemme К2, але в Securemme К2 не буде опції тандем, тобто буде окремі ключі від верхнього замка, окремі ключі від нижнього замка. Огляд на циліндр Securemme К2 можете переглянути. Також в дану комплектацію можна встановити фінський циліндр Abloy Protect 2. Огляд на даний циліндр ви можете переглянути. В дану комплектацію також можлива опція термо. Це двохкольорова рама. Тобто, якщо у вас дверка зовні темного кольору, всередині світлого кольору, ми можемо під замовлення виготовити дану комплектацію в двохкольоровому виконанні. Це буде коробка з двох частин. Внутрішню частину можна пофарбувати як в білий або в будь-який колір. Із можливих опцій це відеовічко Yale. Їх є два варіанти, можете переглянути за посиланням Yale 5800 і Yale 500. Також можлива опція — це протектор Dissect Magnetic. Dissect Magnetic можна встановити на верхній, на нижній або поставити два протектора Dissect Magnetic, які додатково захищають замочну скважину. Тобто не буде можливості потрапити до циліндра, поки не відкриється протектор Dissect Magnetic. Що таке система тандем? От в даній комплектації у нас КАЛЕ тандем. Тобто ми одним ключем відкриваємо нижній замочок і цим самим ключиком відкриваємо верхній замочок. Це дуже зручно і просто у використанні. В комплекті до циліндрів йде 5 ключів. Також в дану комплектацію можливо встановити розумний замок TD. Переглянути відеоогляд розумного замка TD ви можете за посиланням тут. Комплектація Tandem доступна під замовлення у розмірах 2050, це висота, на 850 та на 950, це два типи розміру дверей. Також може бути ліва чи права. Також в цій комплектації можливо виготовити внутрішнє відкривання. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка двері Булат, в якій знаходяться анкерні заглушки в кількості 6 штук, ключі від верхнього та нижнього замка 5 штук, а також гарантійний талон. В гарантійному талоні на останній сторінці дублюється інформація про двері, а саме дата виготовлення дверей, серійний номер та відмітка від ВТК. Монтажник обов'язково на момент встановлення дверей повинен заповнювати гарантійний талон. Гарантія на виріб, на фурнітуру 5 років.